Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесенько в осоки питає. Хто се? Хто се по тім боці чеше косу? Хто се? Хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се? Хто се? Тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се? Хто се, спитаєте цікаві дівчата? Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись то діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока, і станом висока, у жупані, кругом пані, і спереду, і збоку. І молода, ні року їй, а за молодою, а надто ще й за вдовою. Козаки ордою так і ходять. За нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила, та й байдуже людям годувати, в чужім селі покинула. От така то мати. Постривайте, що ще буде. Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень жонатими з парубками пила та гуляла. Поки лихо не спіткало, поки не та стала, не щулася, як минули літа молоді. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє. Виростає, та й виросла Ганна кароока, як то поля серед поля, гнучка та висока. Я Ганнусі не боюся, співає матуся. А козаки, як хміль той в'ються круг Ганнусі. А надто той рибалик, жвавий, кучерявий, мліє, п'яний, як зустріне Ганнусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхристана, байстря не обуте. Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же ось я тобі, мене зневажаєш. Ні, голубко. І от злості зубами скрипить. От така то бува мати. Де ж серце жіноче, серце матері? Лихо, лишенько, дівчата, мати стан гнучкий, високий, а серця нема. І зогнеться стан високий, брови полиняють, і не щуєтесь, а люди, сміючись, згадають літа ваші молоді, та й скажуть, ледащо. Тяжко плакала Ганнуся і не знала за що, за що мати знущається, лає, проклинає своє дитя без сорома, байстрям нарікає.
Катувала, мордувала, та не помогала. Як маківка на городі, Ганна розцвітала, як калина при долині, вранці під росою, так Ганнуся червоніла, милася сльозою. Заворожена. Стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Знайшла відьму і трути достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогла. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочко, до ставка, купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибаленька кучерявенька мліє на тім боці. І я колись, та цур йому, сором не згадає, як дитина калиною себе забавляє. Гне стан гнучкий розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї, от злості німіє, то жовтіє, то синіє, розхристана боса, з роту піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганнусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала. Рибаленька кучерявий з усієї сили кинувсь в воду, пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, ото доплив, пірнув, виринає. І утоплену Ганнусю на берег виносить. Із рук матері закляклих вириває коси. Серце моє, доле моя, розкрий карі очі, подивися, усміхнися, не хочеш? Плаче, пада коло неї, розкрива, цілує мертві очі. Подивися, не чує, не чує. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкидає, а за нею стара люта мати, очі вивело із лоба от страшної муки, теребила в пісок жовтий старі синяки. Ого, так, нема в мене роду, нема долі на сім світі. Ходім же ти у воду. Обняв її, поцілував. Хвиля застогнала, розкрилась, закрилась, і слід не стало. З того часу ставок чистий, заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять город. Як угладять, то хрестяться і зовуть заклято.
Сумно-сумно кругом його. А вночі дівчата випливає з води мати, сяде по тім боці, страшна, синя, розхристана, і в мокрій сорочці, мовчки дивиться на свій бік, рве на собі коси. Аж раптом синя хвиля Ганнусю виносить. Голісінька, стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає, несе на сорочку баговиння зелене. Поцілує в очі та й в воду, соромиться, на гнучкий дівочий, на стан голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї, тільки вітер з осокою шепче. Хто се, хто се сидить сумно над водою, чеше довгі коси.